Вчора якраз таки оголосили результати конкурсу і палітра білих вин, які вперше в історії виноробства Мар'яна і Наталі Шевченко, виноробні сімейної, були подані, отримали золоті медалі. І саме тому давайте відсвяткуємо цю подію, тому що ми дуже вболіваємо за те, щоб вони... А?
Салют.
Салют, так. І ми ігристим від Мар'яна Шевченко будемо з вами сьогодні святкувати і підтримувати. Це біле напівсухе вино від Мар'яна Шевченко. Це сухоліманський, так?
Сухоліманський і Мускат Отонель.
І мускат Отонель. Це асамбляж двох сортів, тому давайте з вами, так, ми потрошку перший у нас буде прицілочний. Ага, ви построїлись рядышком, да?
10.
День візитівкою одеського регіону. Це автохтонний сорт, який ми дуже сподіваємось буде візитною карткою України. І на сьогоднішній день, на жаль, дуже мало про нього відомо фактів. Лише він після того, як його було винайдено методом схрещування в інституті Таїрова, він заліг на полицю, так, і досить довгий час його не знали, виробляли в місцевих умовах інституту. І зараз, коли умова до всього українського прикута, то почали популяризувати саме локальні сорти. А от саме Мар'ян побачив, що ігристе може бути таким цікавим, додавши в нього мускат отонель. Давайте про, ну, по-перше, візуально колір здоровий, красивий, з блиском. І, до речі, дуже красивий ободок, який залишається, і маслянисті ніжки, як для ігристого вина, варто відмітити дуже гарну структуру і тільність. Ну, а щодо ароматики, ви бачите абсолютно екзотику. На мій погляд, це українська відповідь новозеландському совіньйону, так, новозеландському стилю. Це яскраво, це святково. Хто хоче, полюбляє такий стиль, коли пахне тропічними фруктами, перш за все, то, будь ласка, деякі зразки з цих сьогоднішніх вин ви можете придбати у Олени тут, і я думаю, що це ігристе також є. Нагадаю, це, в принципі, не дивлячись на те, що вторинне бродіння проходило в акратофорі, досить ручна робота, закупорка, там мюзле таке було складно відкривати. Тобто Мар'ян Шевченко, який є власником цієї виноробні, безпосередньо це експеримент поки що, так? Тому що хтось може був, одного разу я відкривала і було сальто таке, тому такий дозаж був неправильно розрахований, тому в мене трошки було опасіння, а зараз все добре, відкривається спокійно, закупорено звичайною поліетиленовою пробочкою. Ну, це такий, я ж кажу, простий компромісний варіант на кожний день, в кожний дім. Тому, будь ласка, як вам на смак?
Дуже. А скільки воно коштує ну, в продажу?
Там где-то придошла программа.
Надо у Олени зараз запитати.
250.
250, дякую. 250 гривень.
Доволі демократичні, да, такі?
Демократично для українського вина, хто полюбляє. Це, нагадаю, напівсухе, тут є залишковий цукор, ми відчуваємо його, але він тут гармонійно поєднується з тими солодкими ароматами, які ми відчували.
Це яка категорія? Брют?
Нагадаю, от, дівчата, у нас вперше, що вино є унікальним продуктом харчовим у світі, всім признаним. Так, це харчовий продукт, на жаль, у нас в Україні поки що ні. Але в вині може бути до 1000 різних молекул ароматів. Воно може пахнути різними типами, групами, да, можна фруктовими, квітковими і так далі. Тому можна розширяти свої сенсорні здібності, свій нюх тренувати і тому насолоджуватися, вдихаючи різними молекулами. І тут, перш за все, звичайно, ми побачили дуже яскравий кошик з тропічними фруктами. І карамбола, і ананас, і папая, маракуя.
Нос?
Дуже цікавий зразок. Звичайно, тут превалює мускато-тонель. Так, ми знаємо, що сухолиманський він більш стриманий, такий делікатний, тому тим не менш, для тих, я ж кажу, хто полюбляє такий стиль, я думаю, що це дуже вдалий зразок. Тут все гармонійно, неспиртуозно і приємно, питко і злагоджено.
Да, таке дуже приємно.
Скажи, пожалуйста, будь ласка, яка категорія по цукру? Це брют? Чи що? Що вони кажуть?
Ні, це напівсухе, 3 одиниці цукру і 11% спирту.
Півсухе, да? Угу. Півсухе. Угу. Да.
Не забувайте, будь ласка, оцінити третій ніс. Тобто ми з вами перший ніс, другий аромат був з вином ще, а третій аромат в порожньому келиху. Коли ми трошки робимо аерацію, тобто короткочасне там збагачення келиха киснем, вивільняються молекули швидше. І ми їх вдихаємо. І теж дуже приємні нотки лайму. Да, така екзотика, легкі нюанси ананасу. Приємно, свіжо, легко. Ми тут не бачимо основних характеристик сухолиманського, але я думаю, як базова характеристика, яка вплелася в яскраві фруктові ноти мускату отонеля, досить вдалий гармонійний асамбляж, на мій погляд. Як ваші думки?
Да, дуже гарно.
От так ми цим, можна сказати, welcome дрінком привітали Мар'яна і Наталію з успішним дебютом на конкурсі Wine and Spirit.
Перше.
Так, це було вчора в Києві. Результати підводили і отримали нагороди в білі вина. Їм також вдаються. Нагадаю, що білі вина зараз дуже складно виробляти в українських реаліях у зв'язку з глобальними кліматичними змінами.
Опять дерево. Вспоминай вкус. Нет, Не, кстати, прикольно.
Що ж, а ми з вами рухаємося далі. От такий у нас був перший зразок, який освіжив наші рецептори, додав нам настрою.
Пиво, я